восьмого квітня роми всього світу відзначають свій день. Встановлений він згідно з рішенням Першого конгресу Міжнародного союзу ромів, що відбувся восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Лондоні. В Ужгороді з представниками влади зустрілись лідери та представники ромських громад краю.
Ви робите все для того, щоб національність Роми мали можливість рівно жити, спілкуватися, навчатися, отримувати послуги, які надає держава.
Сьогодні в Закарпатській області проживає близько чотирнадцяти з половиною тисяч ромів. З кожним днем вони все більше інтегруються в українське суспільство. Діти відвідують садочки та навчаються у школах. Також збільшується частка ромського населення з вищою освітою.
Багато молоді сьогодні з вищою освітою. Якщо ми говорили, говоримо про те, що десять років тому назад, ну, ми про це навіть говорити не могли. Нас було двоє, троє, можливо, четверо. Сьогодні ми говоримо про десятки цих людей. Ми ставимо питання, щоб більше довіряли цим молодим людям, дали їм можливість все ж таки інтегрувати себе в суспільство, якщо ми говоримо про інтеграцію ромів. Вона існує і написано на бумазі про інтеграцію ромів, але чи вона працює, я думаю, про це нам більше треба говорити.
Василь Губаль нагородив представників ромських громад краю почесними грамотами від Закарпатської ОДА. Зі свого боку, директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Михайло Мотильчак відмітив покращення освітнього рівня серед ромського населення.
Хочу підкреслити, що із шістсот шістдесяти дев'яти загальноосвітніх навчальних закладів у ста шістдесяти навчаються діти ромської народності. Це велика частина дітей, е, становить у відсотковому відношенні до всіх учнів в нашій області.
Головний освітянин краю також нагородив грамотами вчителів загальноосвітніх шкіл, у яких навчаються діти ромської національності.